Доброго дня! Як ставиться до вас загадана людина? Загадайте людину і дізнайтесь, отримайте інформацію. Чоловік статусний, який має владу, займає керуючу посаду, на даний момент знаходиться на виборі. Але по відношенню до вибору поки що його не зробив, тому що не впевнений, що даний вибір для нього принесе успіх. В декого це чоловік, з яким ви раніше були знайомі, або чоловік, який бажає познайомитися. На даний момент, чому він не проявляється по відношенню до вас? Тому що якщо це чоловік з минулого, то не впевнений, що ви забажаєте з ним спілкуватися. І от саме ця невпевненість і зупиняє його. Тому що думає, що ви будете сваритись по відношенню. Він не має ясності. А бажає гармонії, саме спілкування, взаємодії з вами. Бажає стабілізувати саму ситуацію. Але розумійте, що якщо він і прийде до вас, то він не прийде допомогти, щось віддати, а прийде отримати. Вирішити наповнитися, в черговий раз використати вас як ресурсну самодостатню людину, реалізувати, власне, свої плани, свої бажання по відношенню до вас. Він на даний момент не діє тому, що боїться, що ви не забажаєте, а він не бажає проявитися, а потім піймати облизня, тобто не досягнути того результату, якого він бажає. Тому що бачить вас ресурсно. Навіть якщо він і позиціонує себе, власне, як імператора, але вищі сили його бачать пажом кубків. Інфантильний чоловік, якого на даний момент бачить саме незрілою людиною. І незрілою по відношенню до відповідальності в взаємодіях і в стосунках. Він бачить вас ресурсною самодостатньою, але бажає лише наповнитися, реалізувати власні плани, а потім піти зовсім в іншому напрямку. Але вищі сили вам говорять, це ви повинні піти зовсім в іншому напрямку. По відношенню до розкладу отримайте для себе чітке розуміння. Не дозволяйте, власне, себе ресурсну, самодостатню, наповнену жінку використовувати саме таким незрілим, безвідповідальним чоловікам.
Відсікайте. Насамперед, ви повинні пропрацювати ментали, енергетичні прив'язки. В когось саме є, існують, і тому є зв'язок між вами, і він бажає все ж таки повернення і бажає реалізації власних планів. Але вам говорять, що його поява не зцілить дану ситуацію. Щастя, радості, благополуччя з даним чоловіком ви не отримаєте. Але це стосується чоловіка з минулого. Якщо це нове знайомство, і дана людина стоїть на виборі, є жінка в його житті, яка може негативно впливати, отримавши ту інформацію, що чоловік, новий знайомий, буде проявлятися в бік іншої жінки. Але ситуація саме така, що він розглядає стосунки з іншою жінкою, не бажаючи саме з даною жінкою будувати стосунки в особистому житті, а дана жінка бажає стосунків з ним. Вам говорять, що ви не повинні, навіть якщо отримали дану інформацію, відсікайте зразу. Розумійте для себе, що це чоловік повинен вирішувати дані питання. Якщо ви бажаєте спілкуватися, взаємодіяти з даним чоловіком, то реалізовуйте, реалізовуйте, ідіть у нове починання. Змінюйте ситуацію. Ви зможете реалізувати і реалізуватись саме з тим чоловіком, з яким відбудеться знайомство. А всі його негаразди з іншими жінками або з іншими членами родини, нехай він вирішує сам. Він достатньо ресурсний. Якщо він бажає спілкування, взаємодії з вами, гармонізувати і досягнути успіху, але успіх не наповнюватись, добре провести час, а одружитися на перспективу, то ви повинні для себе зрозуміти, що вам потрібно лише зайняти позицію самодостатньої жінки, приймати рішення і використовувати даний шанс, дану можливість, якщо бажаєте щастя, радості і благополуччя. Жінка, яка буде негативно проявлятися, знаходиться в ілюзії по відношенню до самої ситуації, що вона зможе досягнути того, чого бажає. Тому якщо на даний момент ви отримаєте інформацію, просто розумійте, що якщо щось і буде відбуватись, то так, в його житті є інша жінка. Але якщо вона сподівається, що він піде в неї на поводу, то вона дуже помиляється. Говорять, що вона знаходиться в ілюзії, що зможе, проявивши силу волі, внутрішній стержень, реалізувати і реалізуватись по відношенню до власних бажань. Ним маніпулювати вона не зможе. Тобто результату того, якого бажає, вона не досягне.